Власна сигарна кімната, спа-центр із басейном чи холодильник завбільшки з однокімнатну квартиру. На сайтах із продажу нерухомості дедалі частіше з'являються оголошення про продаж будинків вартістю кілька мільйонів доларів. Здебільшого вони належать або пов'язані із українськими політиками, чиновниками, суддями та функціонерами, з людьми, які роками розпоряджались бюджетом країни і чиї прізвища з'являються у багатьох корупційних скандалах. І сьогодні ми вам покажемо, як жила суддя, заступник київського мера та акордеоніст, друг Йосипа Кобзона. А ще ви побачите цілу колекцію опудал в будинку екс-народного депутата. Дивіться.
Ці оголошення можна знайти на різних сайтах з продажу нерухомості зі світлинами та описами, які, на думку продавців, мають привабити потенційних покупців. На світлинах будинки й кімнати з різних ракурсів, в описах акцент на словах «розкіш» та «розкішний» і ціна у доларах від шести мільйонів. Отже, що можна придбати за ці гроші? Наприклад, ось такий будинок на березі річки, площа шістсот квадратів, ділянка дев'яносто соток. Автор оголошення хизується дорогим авторським ремонтом та дизайном, спа-зоною, сигарною та більярдними кімнатами і басейнами, в якому воду фільтрують за допомогою срібла. За документами, цей будинок належить Анні Арсенічевій, при цьому у реєстрі майна відсутнє по батькові власниці. Відтак, найімовірніше, вона іноземка і оформлювалась за закордонним паспортом. А от шмат землі, на якому цей маєток зведено, належить...
Земля дев'яносто соток і тридцять соток на цій землі належать колишній судді Конституційного суду Сузанні Станік. Це жінка-політикиня із дев'яностих. Спочатку її пам'ятаємо як міністру молоді і спорту, потім міністеркою юстиції вона була, а потім її призначили в Конституційний суд суддею.
Туди її призначив президент Леонід Кучма, а його наступник Віктор Ющенко двічі намагався її звільнити. Станік оскаржувала укази третього президента у судах і поновлювалася на посаді. У цей же час її діяльність досліджували співробітники ес бе у, які виявили у її родичів нерухомості на дванадцять мільйонів доларів.
Не дає, розверніться, будь ласка.
Після перемоги Януковича Станік звільнилась за власним бажанням. А відтак отримала право на майнову компенсацію, а також на пільги і пенсію, на які має право суддя Конституційного суду у відставці. Востаннє вона з'являлась у пресі ще кілька років тому через скандал. Її син, суддя Північного апеляційного господарського суду Сергій Станік, не задекларував елітних автівок, якими користувався. Серед них два Mercedes-Benz, Porsche Cayenne та бі ем ве ікс п'ять. Виявилося, що ці машини були зареєстровані на маму Сюзанну Романівну, і, відповідно, Сергій Станік заявив, що ними не користувався, а просто підвозив маму додому. Писали і про цей заміський маєток. Журналісти вказували, що суддя в ньому живе, але не декларує.
Сам будинок від часів Януковича пережив реконструкцію. При цьому його проект розробили у дві тисячі двадцять другому році, відповідно, ремонт робили під час широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Отже, нагадуємо, нерухомість за шість мільйонів доларів і вище.
Квартири да, американського дизайнера одягу.
Шукаємо далі.
Те, що ми маємо.
Наступний маєток також у Конча-Заспі з виходом на річки Дніпро та Стугна. Землі тут півтора гектара, а будинок площею тисяча сто квадратних метрів. Вартість сім мільйонів доларів. Серед переваг продавець зазначає, що дім у сосновому лісі на закритій території, є великий басейн, сауна, спальні та дорога побутова техніка. І, судячи із фотографій, на відміну від будинків у цій категорії, всередині досить скромний ремонт, як то кажуть, без позолоти та інших ознак багатства. За документами цей будинок належить Володимиру Якубенку, фігурант антикорупційних розслідувань, екс-заступник голови правління НАК «Нафтогаз України» та екс-очільник Д К «Газ України». Якубенка називали людиною Юрія Бойка.
Про нього писало видання «Наші гроші», і що йому закидали, це те, що він, будучи головою наглядової ради Трускавець курорту, це в дві тисячі десятому році, його курорт напродавав державі путівок на двісті мільйонів гривень. За тим курсом це тридцять мільйонів доларів.
Рухаємося далі по Дніпровському узбережжю. Будинок за сім із половиною мільйонів доларів із власною парковкою для яхт. В оголошенні вказана ділянка площею один і сім десятих гектара землі та будинок на майже півтори тисячі квадратів. Зазначають, що це авторський архітекторський проект з ультрасучасним дизайном і використанням унікальних декоративно-архітектурних рішень, просторі світлі приміщення з великими панорамними вікнами, басейн, спа і так далі. Фото зсередини немає. А ззовні цей будинок мало чим нагадує придатний для проживання. Його світлини можна знайти на сайті архітектурного бюро «Вівас», як і іншої дуже схожої на нього будівлі у Казахстані, і це спортивна арена. А тепер кому він належить? Записаний будинок на Якова Семеновича Баса, батька Дениса Баса, того самого, хто майже двадцять років уособлював молоду команду мера столиці Леоніда Черновецького. Після зникнення Черновецького у дві тисячі десятому Денис Бас також залишив свою посаду і зник. А потім, через два роки, знайшовся у Москві разом із дружиною екс-міс України Ксенією Кузьменко, виховує трьох дітей. Старший син від її попереднього шлюбу із держзрадником Олександром Онищенком. У столиці країни-окупантки він живе та працює і досі. Ось відео, де Денис Бас контролює процес зведення елітного житлового комплексу «Зорге дев'ять» у Москві.
Скандально відомий житловий комплекс «Зорги дев'ять» будують під час повномасштабної війни.
І ще трошки про дім Баса, що продається в Конча-Заспі. Ділянку родина придбала двадцять років тому за майже шість мільйонів доларів. Тоді ж створили і проект будинку. У дві тисячі одинадцятому знімальна група Т С Н намагалася зафільмувати на той момент будівельний майданчик, але охоронці Дениса Баса були цим невдоволені.
Да мені до лампочки, тебе є посвідчення? Я зараз поліцію. Що? О, ви, ви взивай. Нормально.
А тепер я прошу глядачів надіти темні окуляри, бо зараз ви побачите багато золота, дуже багато золота.
Домоволодіння на вулиці Пирятинській – це Печерські пагорби, найдорожча земля у Києві і, можливо, в усій Україні. Відповідно, і будинки на ній зводять недешеві. Ціна цього маєтку на різних ресурсах вказана різна – від семи до майже восьми мільйонів доларів. Площа ділянки усього десять соток, і на них будинок на тисячу квадратів. Автор оголошення вказує, що маєток зведено у стилі класицизм. Внутрішнє оздоблення приміщень відображає, далі цитати з оголошень, гармонійне поєднання витонченості і комфорту. Мармурові підлоги в холах і вітальнях надають інтер'єру особливий шик і свідчать про вишуканий смак власника, а камінні портали з античними скульптурами і твори живопису доповнюють відчуття урочистості і розкоші. Слово «дорого» не до кінця відображає те, що ми бачимо на фотографіях інтер'єрів. Приміром, лише цей золотий змішувач коштує майже двісті тисяч гривень, а малахітовий рояль, залежно від комплектації, може бути дорожчий за престижну іномарку від сорока тисяч доларів, а далі вже все залежить від комплектації. Витвори мистецтва, скульптури з дорогоцінних порід каменю і деревини, неповторні елементи з часів палеоліту, мезозою. А ще цим будинком могли б зацікавитися і зоозахисники, чи не на кожній світлині є щось натуральне. Ось килим із лисиць або з леопарда, леви у повний зріст або ж бивні слона, вставлені у ноги тварини. Отже, дім, начинений позолотою малахітом, записаний на Світлану Дубову. Вона дружина екс-народного депутата від БЮТ Олександра Дубового. Дубовий відзначився у грудні дві тисячі дванадцятого, коли до Верховної Ради прийшов у куртці із крокодила. Здати її у гардероб він не наважився, тож сидів з нею у сесійній залі. Тоді журналісти оцінили цей депутатський верхній одяг у мільйон гривень. Також він був активним учасником депутатських бійок і засвітився у скандалах. Десять років тому, вже під час війни, Дубовий був фігурантом журналістських розслідувань щодо корупційних схем на київському бронетанковому заводі. Сам він свою причетність заперечив. А ще Дубового пов'язували із младоолігархом Сергієм Курченком, тим, кого називали гаманцем Януковича. Курченко жив саме в цьому будинку, і журналісти в дві тисячі тринадцятому регулярно знімали його кортеж при в'їзді сюди. Зараз колишнього народного депутата Олександра Дубового судять у ВАКС, його спільники мер Одеси Труханов та ще дванадцять посадовців. За даними слідства, Дубовий організував схему виведення коштів із бюджету міста Одеси.
Ну і ще один будинок на Печерську із написом латиною на вході «Орден честі». Ціна сім мільйонів дев'ятсот тисяч доларів. Площа маєтку дві з половиною тисячі квадратних метрів на ділянці десять соток. На вулиці ландшафтний дизайн, всередині спа з басейном, авторський ремонт, дорогі меблі і побутова техніка престижних світових брендів. Увагу привертає гобелен на стіні у вітальні. Це репродукція із серії «Гобелени Святого Грааля». Той, що ми бачимо, називається «Пошуки Святого Грааля». Оригінал цього гобелена зберігається в Бірмінгемському музеї. Вартість репродукції може сягати сорока тисяч доларів. Власник, точніше, колишній власник, тому що він помер у дві тисячі двадцять третьому році в Тель-Авіві, депутат-регіонал Ян Табачник.
Я могу сказать, что я честный человек.
Його називали віртуозом, і в нього було чимало поціновувачів. Грою на акордеоні він розважав і політиків, і прокурорів, і представників кримінального світу, а потім став народним депутатом від партії регіонів. Тричі. Під час своєї другої депутатської каденції входив до комітету боротьби з організованою злочинністю і корупцією. Критикував Майдан і все українське, принципово розмовляв російською, тягнув «руський мір» в Україну. Голосував за мовний закон Ківалова-Колісніченка, разом із Кобзоном збирався звести центр творчості у центрі Києва. У дві тисячі чотирнадцятому він утік з України і тоді ж виставив цей будинок на продаж, який досі продається, і за десять років ціна на нього не змінилась.
Тук-тук.
Але наразі у продажу є і ще один будинок, який колись належав Табачнику, а зараз, відповідно, тим, хто його успадкував. Маєток зведено на дамбі у Конча-Заспі. Площа будинку вісімсот метрів, ділянка – гектар, ціна сім мільйонів доларів. На території тенісний корт, басейн, лазня та сауна. Є ще альтанка на п'ятдесят посадкових місць. Всередині багато кімнат різного призначення та безліч санвузлів, крім іншого, є і спеціальна кімната-холодильник. І якщо зазвичай у таких приміщеннях тримають шуби, то у цьому випадку автор оголошення пропонує зберігати їжу. Ми завітали в гості в маєток на Печерську. Зараз він ще порожній, територію охороняє сторож із собакою породи доберман. Він каже, що майном розпоряджається дружина Табачника, співачка Тетяна Недельська. Вона ж і платить зарплату охоронцю.
А вам хто платить зарплату зараз?
З дружиною.
Його дружина Недельська.
Дмитро Святненко, Андрій Хлуста, Геннадій Шульга, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.